Це давно і всіма визнано у спортивному світі. Все у нас є – і збірні, і клуби, і свій чемпіонат. Хоча заради справедливості слід сказати, що він далекий від визнаних стандартів і до останнього часу мав скоріше формальний характер і був цікавий хіба що його учасникам. Нове керівництво українського хокею, хоч і не так швидко, як хотілося, змінює ситуацію на краще, намагаючись зробити чемпіонат України привабливим для любителів спорту. Ну, взяти хоча б формат вирішальних поєдинків за медалі і місце їх проведення. Вперше за роки незалежності вони відбулися у столичному палаці спорту. А передував їм регулярний чемпіонат країни, в якому виступали 6 команд: Київський «Сокіл», «Компаньйон УПБ» і «Антек», Броварський «Барс», хокейний клуб «Харків» і команда «Дніпровські вовки» з Дніпропетровська. Кожен клуб зіграв з кожним по 6 матчів. Переможцем регулярного чемпіонату став «Сокіл», який на 16 очок випередив другого призера «Барс». Третьому були «Компаньйони» і четвертими – харків'яни. Ці чотири клуби і склали півфінальні пари серії плей-офф національної першості. За їх підсумками в матчах за третє місце грали «Компаньйон УПБ» і хокейний клуб «Харків», ну а у головному фіналі зустрілися «Сокіл» і «Барс». Формат фінальних поєдинків плей-офф було запозичено з популярного турніру «Євротур». У випадку, якщо команди здобудуть по одній перемозі, у заключній грі проводиться овертайм. Спочатку про поєдинки за бронзові медалі. У регулярному чемпіонаті харків'яни програли компаньйонам 4 гри з 6. Однак ця обставина не завадила головному тренеру Харкова Євгену Гладченку заявити, що суперник його підопічним по зубам, і оскільки команди рівні за класом, все залежатиме від зібраності і настрою хокеїстів. В першому матчі вони виявилися кращими у гравців київської команди. З мінімальною перевагою вони виграли всі три періоди – 1-0, 2-1 і знову 1-0. А вже через добу картина кардинально змінилася. Чи то столичний клуб переоцінив свої сили, чи то суперники продемонстрували свої бійцівські якості і характер, але першими, закинувши шайбу, харків'яни змусили столичну команду виконувати роль наздоганяючої. Причому гідний опір вона чинила лише у першому періоді, який хокейний клуб «Харків» виграв 3-2. Під час перерви хокеїсти і тренери компаньйона УПБ вирішили, напевне, поберегти сили і спробувати здолати суперника в овертаймі, який за регламентом мав бути призначений в разі перемоги харків'ян у другому матчі. Але цим планам не суджено було здійснитися. Харківська команда впевнено довела другу гру до перемоги 7-2, не дозволила здолати себе у додатковій 20 хвилинці.
І ось серія булітів, хокейних пенальтів. Це завжди лотерея, але, як відомо, її величність фортуна завжди на боці сильнішого, принаймні у спорті. Так було і сьогодні. Тричі харків'яни змушували капітулювати голкіпера Компаньйона, а кияни закинули лише одну шайбу. Переможну крапку поставив Петро Большаков, після чого потрапив в обійми товаришів по команді. Отже, хокейний клуб «Харків» – бронзовий призер чемпіонату України. Разом зі своїми підопічними радів успіху і головний тренер Євген Дмитрович Гладченко.
Задание сезона мы перевыполнили, так как у нас задание было попасть в плей-офф. Значит, в плей-офф мы попали, но, так сказать, предоставилась возможность побороться за медали, мы поборолись и успешно, за что я благодарен нашей команде, всем ребятам. У нас строится дворец, у нас появился нормальный спонсор, люди заинтересованы. Я думаю, что hockey будет развиваться.
Доля золотих медалей вирішувалася у двобої київського «Сокола» і броварського «Барса». Незважаючи на те, що у регулярному чемпіонаті суперники виграли один у одного по три матчі, явним фаворитом по праву вважався «Сокіл», який підсилився одразу 14 гравцями першої команди. Головний тренер киян Сергій Лубнін заявив на матчі за золото лише 6 хокеїстів, які провели увесь регулярний чемпіонат. Що ж стосується «Барса», то у броварчан виникли кадрові проблеми через травми провідних хокеїстів, форвардів Дмитра Марковського і Олександра Зіневича. Під питання була і участь нападаючого Микити Буценка. Головний тренер «Барса» Раміль Юлдашев у переддень вирішальних поєдинків заявив, що, незважаючи на втрати, у його команди є один плюс – на неї нічого не тисне, оскільки завдання на сезон потрапити до трійки вона фактично виконала. Але цей плюс перетворився на мінус. Немає мотивації, немає успіху. Обидва фінальні матчі за золото стали бенефісом «Сокола». У першому відзначилися 9 хокеїстів, закинувши шайби на всі смаки – 9-0. Здавалося, що після такої гри в одні ворота трибуни столичного палацу спорту на другому матчі будуть порожніми. Але глядачів прийшло стільки, що нашій творчій групі ледь вдалося відшукати вільне місце. Як і раніше, hockey в Україні люблять. Щодо гри, то навіть попри відсутність інтриги у другому матчі, глядачі залишилися задоволеними і рівнем хокею, продемонстрованим насамперед «Соколом», і високою результативністю. Перший період практично зняв з порядку денного питання про чемпіона країни. Підопічні Сергія Лубніна закинули 4 шайби в ворота броварчан, не пропустивши жодної власні. Відзначилися Ігор Шаманський, Олексій Зоткін, Вадим Аверкін та Ігор Карлов. У другій 20-хвилинці, після того як «Сокіл» зменшив оберти, Барс спромігся відіграти одну шайбу, яку записав на свій рахунок Ігор Слюсар. Відквитали її кияни через 12 хвилин зусиллями Сергія Черненка.
Третій заключний період пройшов за сценарієм попереднього. Команди обмінялися голами. Свою другу шайбу в цьому поєдинку закинув Вадим Аверкін, а автором останньої шайби в матчі і в чемпіонаті України став форвард Барса Борис Проценко. Отже, здобувши перемогу і в другому матчі 6-2, золоті медалі чемпіонів України завоювали хокеїсти київського «Сокола».
Да, сезон был непростой. В целом мы выступили неплохо. Поставленные задачи мы выполнили. Очень жаль, что не смогли в финальной части сыграть ряд игроков, которые играли в регулярном чемпионате Украины. Почему? Потому что на плей-офф заявили ряд игроков из первой команды. Поэтому ребята довольны, задачу выполнили.
Нагороди чемпіонам і призерам вручали міністр у справах сім'ї, молоді і спорту Юрій Павленко і президент Національного олімпійського комітету Герой України Сергій Бубка. Вони подякували хокеїстів і тренерів за яскраве видовище, подароване ними любителям спорту, побажали нашій національній збірній успішного виступу на чемпіонаті світу в Японії. Всі ми чекаємо її з перемогою і путівкою до класу найсильніших.